Як би ми сьогодні не переживали, видя такі события страшні, помним, Бог з нами, і Бог требує від нас не стільки виходити на вулицю з плакатами «Моя віра істина». Ні. Ти вийди на вулицю без плаката, но покажи свою віру в молитві, в терпінні, в правильному православному ісповіданню, в пребуванні часто на молитві, в пості, у проповіді, подойдя через сповідь до причастя, і тогда буде видно, що на тобі написано. Ведь ми, православних християн Української православної церкви, впознаємо лицом к лицю. Ми своїх упознаємо з першого слова. Це наші, це церковні, це благодатні, це канонічні. Или видимо других людей, да, вони законно реєстровані, вони почти не, чуть не державна церква, но вони, видно по них, не церковні люди. Это равносильно, що якщо б на поле футбольне пустити случайних людей, нараз би видно було по двох ударах у м'ячові, що то не професіонали, що вони перший раз на полю. І ми кажемо всім людям, котрі не знають опита православної церкви, ми вас упізнаємо з першого погляду і кажемо, не рівняйтеся на нас угрозами, ви приходіть до нас на молитву, в'єдно з нами служити Богу, щоб Бог помилував і нашу країну, і наших людей, і наших воїнів, і нашу владу, котра деколи не так уж розуміє, які рішення приймає, іноді явно на вред країні. Вот чому молимося: Боже, відкрий разум усім, поможи нам не сердитися ні на кого, не бути гнівливими, пам'ятаючи, що якщо сліпий ударив тебе або ступив тобі на ногу, ну що ж обіжатися? І многі з современних людей, нецерковних, обіжають нас, паскудь пишуть, нечисть пишуть. Ті канали, де мільйони підписчиків, вони пишуть клевету і обман. Ну, наші підписчики, ну, 50, ну, 100 тисяч, все одно ми не можемо рівнятися із тою клеветною армією, яка здатна в один момент осліпити тисячі людей, лишивши їх нормального розсудка. Така ситуація в країні дає нам право, так як при мадярах, при Австро-Венгрії, держати віру православну, бо вона базис спасіння нашого, бо главний смисл життя нашого – спасти душу. Що буде происходити рядом, второзначно є.
Спасти душу мож тільки в канонічній церкві. І робити операцію на апендицит можна тільки у істинній лікарні, а не в подвалі із павуками. Бо кожне місто має своє определенне предназначення. Боже, поможи нам берегти своє дівство, свою чистоту, святость. Бережи нас, Господи, в єдинстві із канонічною церквою, бо її Бог насадив як сад, як керт, в котрому плодоносять дерева, то есть ми з вами, котрі покликані приносити плоди, бо лиш так поступає. І ми тут діти Божі, плодоносні дерева у саду Божому, по-русинськи, у керті нашому, а у вічності, віримо, ми наслідники Царства Божого. Амінь.